І так повинно відбуватися на кожній зустрічі, неважливо, чи керівників, чи просто збори персоналу, чи то медичні, чи адміністративні, чи на 15 хвилин, чи на 3 години, неважливо. Нам потрібно всім розуміти, яка ціль, які ми вирішуємо питання, які приймаємо вже рішення, які робимо висновки, які ставимо завдання та яким чином ми плануємо їх виконувати. Оце такі основні речі, які нам потрібно зафіксувати з кожної зустрічі. Якщо цього немає, ми вважаємо, що ця зустріч ми дарма витратили час. Тому ще раз підкреслюю, ми не будемо вам казати, що ви робите правильно чи неправильно. Ми будемо аналізувати будь-яку ситуацію, робити разом, підкреслюю, разом з вами висновки і створювати ті інструменти, які найкраще працюють в саме той момент, в якому ми живемо. Зрозуміло? Бо може так статися, ох, така, ших, ших. Тобто шашкою не машемо. Обережно. Тут потрібно поступово, обережно прислуховуватися до те, що ви відчуваєте особисто, придивлятися та прислуховуватися, як попередньо реагують наше оточення. Бо ви ж розумієте, ви люди більш самодостатні, і незважаючи на то, ви відчуваєте якісь страхи, так? А тепер зрозумійте, які страхи будуть відчувати ті люди, які нас оточують.